Всім! Сьогодні кафедра менеджменту продовжує серію зустрічей зі своїми студентами. Тема сьогоднішньої зустрічі – як цікаво навчатися в магістратурі. Гостем нашої розмови є студентка першого року навчання магістратури Іванна Задорожна. Іванна, вітаю вас!
Доброго дня.
Іванка, розкажіть, будь ласка, про себе.
Е, ну що ж, е, я закінчила школу номер чотирнадцять у місті Рівному, а, і вирішила після одинадцятого класу вступити до нашого Національного університету водного господарства і природокористування. А ще закінчивши бакалаврат, е, я із менеджменту, я зрозуміла, що ця галузь для мене є досить цікавою, і я б хотіла поглибити свої, е, так би мовити, hard skills у цій площині. І тому наразі навчаюсь на магістратурі за цією ж спеціальністю. І, знаєте, я не пошкодувала, що я обрала наш університет, саме менеджмент, тому що я зрозуміла, що навчання мені допомогло розкрити якісь особистісні приховані якості, задатки, покращити комунікативні навички, можливо, завести багато, справді завела багато цікавих і нових знайомств, ну і головне здобути професійні навички менеджера і застосовувати ці здобуті знання на практиці я теж вчуся і вже деякі вмію.
Іванка, а у вас софт-скіли були добре налаштовані?
Ну, як, якщо говорити про різні тести і тому подібне, то за тестами так. Хоча я до себе стараюся зазвичай себе критикувати адекватно, то я гадаю, що в мене було багато софт-скілів, які треба було покращити і розвинути. Тому я думаю, ще я в процесі, і тому а навчання мені тільки це допомагає.
Добре, людина скільки живе, стільки і в процесі перебуває розвитку. Нічого немає ідеального, але ми прагнемо покращити себе. Іванна, ви закінчите, закінчили бакалаврат за програмою менеджмент. Скажіть, будь ласка, а які були у вас мотиви вступу в магістратуру? Чому ви вирішили продовжити навчання в магістратурі саме?
Ну, власне, ось одну із причин я вже назвала, тому що мені е, сподобався менеджмент як галузь. Е, також додам, що якщо дивитися глобально, е, то я гадаю, що нашій країні потрібні фахівці не лише, які здатні креативно мислити, якісь ідеї нові продукувати, а ще й здатні реалізовувати ці новітні проекти, акумулювати та організовувати людей, можливо, планувати процеси, стратегії, бути, так би мовити, цим зв'язківцем між ідеєю і реалізацією її в життя, втіленням в реальність.
Ну, не тільки менеджером, який буде креативно знаходити ідеї, а адміністратором. І насправді проєктні менеджери і менеджери взагалі стверджують, що е, знайти ідею, її е, описати, зробити проєкт – це десять відсотків успішності, дев'яносто відсотків залежить від того, як реалі-, організувати реалізацію власне проєкту.
Так.
Іванка, скажіть, будь ласка, чим відрізняється суттєво навчання в магістратурі від бакалаврату?
Напевне, найосновнішою, основною відмінністю я б назвала те, що на магістратурі в мене більша відповідальність за процес навчання. Чому? Тому що вже ти розумієш, на чому ти хочеш акцентувати увагу, в якому напрямку рухатись.
Ви вже дорослі, да? Мгм.
Так, ти вже е, пересікаєшся з людьми, які навіть е, працюють у сфері менеджменту, або навпаки не були дотичні до того, і в них зовсім відмінне від тебе світо е, відчуття, і ти тільки це сприймає тобі саморозвитком, і це, напевно, основна відмінність від бакалаврату.
Добре, а які дисципліни ви вивчаєте і які ви використовуєте, ну, в своєму реальному житті, які вам допомагають в житті?
Е, ну, я не скажу, що я можу виокремити от конкретно якусь одну дисципліну. Мені, напевне, скорше всі дисципліни лишили той чи інший багаж знань і вражень е, у мене. Е, якщо згадувати бакалаврат, то, наприклад, в мене була дисципліна така, як візуалізація даних. Е, адже для мене це було цікаво, тому що я сприймаю все <laughs> світ через візуал, через зображення.
Мгм.
А так само однією з задач менеджера є чітке висловлення задачі і формулювання задачі, щоб її зрозуміли. А цей предмет, ці інструменти, які нам показали, тільки допомагають досягти цієї мети. І також цьогорічні дисципліни мені дали так поглиблюють е, мої знання і вдосконалюють попередньо набутні, набуті якісь теоретичні навички. У нас є, наприклад, лідерство, креативний менеджмент, е, управління продажами, е, соціальна відповідальність. І це все мені дуже імпонує, і вони мені подобаються, ці дисципліни. Я гадаю, що вони необхідні е, менеджерам, як магістрам, так і бакалаврам.
Іванка, ви, окрім того, що навчаєтесь, ви активні у науковій діяльності. Ви е, маєте теми, за якими працюєте. Скажіть, будь ласка, як ви обрали теми наукових досліджень? Чи маєте опубліковані праці? Чи маєте досвід презентації результатів наукових досліджень? І е, як вам допомагають викладачі? Вони вас консультують, коли у вас є зацікавленість темою? Чи вони вас надихають на дослідження, долучаючи до своєї тематики? Як це відбувається?
Е, напевне, якщо почати спочатку, то, е, наукова діяльність для мене є досить близькою, е, темою, тому що я ще з дев'ятого класу писала мани, і, е, я вирішила, що в університеті я продовжу, е, цей досвід.
Угу.
Е, теми я обирала залежно від того, що мені цікаво, е, що болить або що актуально в наш час, можливо, якісь перспективи в майбутньому, але все
Тобто теми змінювалися?
Е, Так, так.
Змінювалися теми? Угу.
Е, власне, от в мене була робота по віртуальній реальності в управлінні персоналом, і цьогоріч я вирішила, що я досліджу, як можна застосовувати штучний інтелект у менеджменті.
Угу.
Так само, е, можу навести приклад, е, писала колись, це були звичайні тези на нашу кафедральну конференцію про електронні відходи. І, е, на основі цього в мене народилась ідея, е, що якщо написати наукову роботу про вирішення, е, проблеми ефективного поводження з відходами в нашому західному регіоні.
Угу.
Ну от, власне, е, м, якщо говорити про моїх керівників, то вони мені, звісно, допомагали і відкоригувати, і сформулювати певним чином те, що я хочу донести, що я хочу дослідити. І за те я їм безмежно вдячна. М, також вони допомагали мені, були стимулом тим, е, поштовхом, які, е, допомагали мені презентувати свою роботу.
Угу.
Бо інколи, буває, напишеш, і ти така: ой, я вже хочу опублікуватися, і, напевно, я вже не буду, е, захищатися. Вони кажуть, давай попробуєш. І це дуже здорово через те, що, е, ці публічні досвіди, презент-, е, публічні презентації, вони мені тільки, а, покращували і закріпили результат мого певного там наукового доробку. І, е, вони допомагали навіть знайти недосліджені віхи. То, власне, так.
Ясно. А ось елемент такого страху перед публічною презентацією був у вас? Ви його здолали чи ні? Чи у вас його взагалі не було?
Е, Е, ні, був. <laughs> Він був як в дев'ятому класі на початку, так і досі є. Але я намагаюся це переборювати, і, в принципі, всі ми люди, всі ку-, я не скажу, що я так прям, що мені важко говорити, я починаю задихатися чи тому подібне. Але є, звичайно, страх, що от я щось забуду сказати, або я щось скажу не так, перекручу якісь факти. І, ну, це є, звичайно, є.
Ну, дякую, Іванка, що поділилися своїм досвідом, який ви здобуваєте в процесі навчання. Тобто вчитися цікаво, досліджувати цікаво, але в будь-якому разі освіту в магістратурі здобувають заради того, щоб стати успішним на ринку праці і працевлаштуватися. Тобто виникає потреба у здобутті практичного реального досвіду. Чи можете поділитися якимись своїми враженнями або своїм досвідом, е, здобуття практичного, власне, досвіду, навчаючись в нашому університеті?
А, звичайно. М, старт, е, тут, напевно, всі, більшість менеджерів назвуть, е, що старт для здобуття саме такого практичного досвіду, е, нам дає наша база практики «Агробізнес». Е, це віртуальне підприємство, і якщо коротко, то ще тоді на третьому курсі я зрозуміла, що в мене є ті навички, о, компетенції віртуального, м, ведення бізнесу, е, і ми там розглядали симуляцію бізнес-процесів, е, використовуючи різні програми, такі як там, е, Bitrix двадцять чотири, один ес, бухгалтерія і тому подібне. І вони дуже посилили мене як менеджера, як професіона-, е, як професіонала, я гадаю. М, І, е, це дуже класно. Е, тим паче, згадуючи той досвід, я там займала, е, посаду ейч ар-менеджера, потім і керівника відділу по роботі з персоналом. І це для мене теж був такий, е, класний старт і досить вагомий внесок в мій розвиток. Бо ми, да, ми організовували студентів, підбирали їх на вакансії різні, е, так само, е, оцінювали їх навіть, м, мотивували, аби вони працювали на цьому віртуальному підприємстві.
Ясно.
Тому це, е, був класний практичний досвід, мені сподобалось.
Іванка, я розумію, як ви емоційно ділитеся досвідом, і приходжу до висновку, що навчання в магістратурі для вас є цікавим.
Так, так.
А що вас, а що вас в магістратурі надихає на те, щоб оцей здобувати досвід, вести дослідження, навчатися? А що, ва-, що ви б запропонували удосконалити в магістратурі? Що надихає вас, що вам стає цікаво, і що б варто було у-, удосконалити?
Хм.
Ну, ідеально нічого немає, може щось можна покращити. Тобто ми хочемо подивитися на, е, у нашу програму очима тих, хто, е, е, цю програму використовує зараз. Ну і найкращі люди, які застосовують, е, продукт в процесі, вони можуть дати найкращі поради.
Ну, мені наразі, а, магістратура подобається поки що. Е, мене, е, тішить те, що я, а, як говорила на початку, покращу hard і soft skills. Е, так, і, е, е, буду, е, приносити, е, своїй країні користь як менеджер.
Мгм.
А, напевне, в плані організації навчання, е, то університет, кафедра справляється на ура, особливо якщо в наш нелегкий такий буремний час.
Мгм.
Якщо, е, говорити про до-, удосконалення, то от, е, провчившись перший семестр, поки що, е, наразі таких конкретних кроків я не запропоную. Мені більше, напевне, хочеться зустрічатися зі своїми, е, одногрупниками, це так. А якщо за себе говорити, то це вже особисто мені треба вдосконалюватись, коли під час магістратури, під час навчання мені треба щось зробити, і я не завжди просто сідаю і роблю, а тут включається кава і почуття обов'язку. Власне, такий ритуал, який надихає робити.
<laughs> Ну, всі ми люди, всі ж ми не завжди працюємо, ми ж мусимо перезавантажуватися, робити перерви, обдумувати, рухатись далі. Інтелектуальна праця – це не фізична, вона вимагає е, перезавантаження. Е, Іванка, мені дуже сподобалася ваша ідея про те, що вам подобається спілкуватися з вашими одногрупниками. Поділіться з нами, хто є вашими одногрупниками, скільки у вас одногрупників і як ви з ними вибудовуєте відносини під час навчання або якісь неформальні.
Ну, е, наразі в нас дистанційне навчання. Е, одногрупників, якщо вірити групі у Viber, <laughs> то, е, близько тридцяти. Е, це все різні люди, різного віку, різних професій. Я знаю, що в нас є лікарі, керівники, е, працівники дитячих садочків. Так само є мої, е, ще одно-, одногрупники з бакалаврату. М, тобто, е, є такі, які працюють, а які тільки зараз, е, спрямовані на навчання. Е, мені, ми поки що комунікуємо лише, як я казала, у групі Viber і, можливо, особисті переписки, типу, а, а що нам задано, а як, е, те зробити, а що те зробити. І це, напевне, недолік дистанційного навчання. Ось.
А чи не дратує вас онлайн-навчання?
Е, можливо, якщо...
Які ви бачите, угу. Які ви бачите переваги і недоліки от такого способу організації навчання в магістратурі?
Е, ну, я б сказала, е, що мені, е, зараз, напевне, легше виокремити перевагу. Це те, що онлайн вчитися комфортно. Ну, тобто, ви можете займатися у зручний час, фактично в будь-якому місці, і, е, а це може бути або вдома слухати лекції, або на роботі, практично робити згодом. М, тобто, е, онлайн <laughs> дозволяє зайвий раз не їхати на лекції, і заощадний час можна, е, використати на щось набагато важливіше, е, або не менш важливе, перепрошую.
Угу.
Е, також, е, якщо говорити вже про недоліки, то от, е, власне, по спілкуванню з одногрупниками основний недолік дистанційного – це те, що не вистачає живого спілкування. Адже, ну, ми люди, істоти соціальні, і нам потрібно спілкуватися.
Угу.
М, також, е, Е, й особисто для мене під час е, онлайну то необхідна сильна мотивація. Е, адже практично весь дистанційний матеріал е, ми освоюємо самостійно. І це вимагає такого сили волі, самоконтролю і відповідальності.
У самоорганізації, так?
Звичайно.
Самоорганізації великої. Іванка, добре. Ну, дивіться, коли ми говоримо про те, що є онлайн-навчання, є самоорганізація, самоконтроль, але е, життя дуже швидке. Ми маємо ж, е, велике засилля технологій, нововведень, інновацій. Звичайно, що все це треба осягнути і це використовувати. Ну, якщо менеджер використовує нові технології, інформаційні продукти, їх застосовує, то він е, реалізує професійний розвиток. Скажіть, будь ласка, як реалізується ваш особистий професійний розвиток? Як ви, як ви здобуваєте, черпаєте нові знання, здобуваєте нові компетенції?
Ну, перш за все, це, напевно, навчання в університеті, але якщо дод- говорити про додаткову освіту через те, що в наш час вона справді необхідна, я вважаю, то я, наприклад, використовую різні а, платформи типу Прометеуса, е, Курсери. М, Ось, е, адже там можна знайти багато а, м, матеріалів на різні тематики. Е, Хоча, е, от, наприклад, е, як перед нашою зустрічю я прочитала, що Курсера, до речі, дає е, деякі матеріали вже українською мовою.
Угу.
Мені цікаво зайти подивитися, що ж там вони пропонують, бо сам, сама ця платформа цікава тим, що тебе оцінюють такі ж студенти, як і ти.
Угу.
Тобто немає викладачів, а, ну, є викладачі фактично, але немає цього оцінки, що викладач тебе оцінює. М, От, власне, так.
Добре. Іванка, ну, в будь-якому разі кожна людина, яка здобуває освіту, вона має мрії. Про що ви мрієте як майбутній магістр з менеджменту?
Е, ну, мрія наразі в мене проста і часто повторена – це мир, а після того вже як я, е, коли в мене вже буде мир в країні, я зможу себе реалізовувати і опробовувати ті здобуті знання як менеджер. І, е, як після того, як я хочу закін-, закінчу магістратуру, я, напевне, хочу, е, вміло організовувати і планувати проекти, м, згідно таймінгу та бюджету, аби зараз мо-, теперішній компанії, в якій я працюю, аби покращити її імідж і, е, розвинути себе як спеціаліста. Ну, в мене така, е, вона поки що мрія, яка плавно переходить в ціль, але <laughs> вона ще в процесі сформування.
А, а яка у вас стратегічна ціль як у менеджера? Яку ви ставите перед собою ціль як менеджер?
Ну, це, власне, власне, оцей буде, е, кар'єрний зріст, внутрішньоособистісний зріст. Е, так.
Угу.
І, можливо, десь в підсвідомості в мене є така, е, мрія, дефіс ціль зробити, е, відкрити власну справу. Це вже якщо так далеко-далеко десь заглядати.
А якщо не секрет, є, який напрямок справи або який предмет діяльності справи? Трошки відкрити таємницю своєї цілі і мрії.
Ну, це мрія, напевно, що поки що мрія. Е, ну як, е, поки під час навчання я спочатку думала, що це буде якесь виробництво, я буду з чимось займатися, щось робити, виробляти. Е, можливо, е, не знаю, це буде пошив одягу, власний бренд, тому подібне. Е, згодом я вирішила, що це, напевно, буде купівля і продаж чогось-небудь.
Угу.
Але поки що, е, я ще поки от в процесі формування, що я хочу купувати, продавати, що я хочу виробляти. Тобто, е, лю-, людина я виходить трохи і творча в цьому плані, в мене, е, м, варіюються цілі і мрії.
Іванка, а які у вас особисті є мрії? Мрії щодо побудови особистого життя. Я це питання задаю всім студентам, тому що ну, мені хочеться працювати довго і мати нове покоління студентів. Тобто ті студенти, яких я навчаю, там за якийсь певний проміжок часу створять когорту нових студентів.
Е, ну, особиста ціль, е, у мене, напевне, після того, як вже я здобуду якийсь міцний кар'єрний фундамент, е, я люблю подорожувати. Колись, коли була трохи м-, молодшою, <chuckles> е, багато подорожувала. Так, а це, е, а зараз от, е, в мене така є мрія бути на такій роботі, заробляти стільки, щоб я могла вільно, е, дізнаватися нове у цьому світі, е, бачити нові місця. І, е, це теж би мені спри-, допомагало, е, розвиватися і знаходити ту гармонію в собі. Я так гадаю.
Да, це, це дуже заслуговує на увагу. Знайти гармонію в собі – це велика особиста ціль. Я думаю, я бажаю, щоб вам вдалося це реалізувати. Дякую вам і вам, Іванка, за нашу зустріч. Дякую, що ви щиро розповіли про свій досвід, про своє враження від освітньої програми. З нами була, з нами була Іванна Задорожна.
І вам.
Зустріч провела з Іванною Задорожною, магістром спеціальності менеджмент і адміністрування, професор кафедри менеджменту Людмила Безтелесна. На все добре, до побачення.
Щасливо.